І Росія перекидає на Сумський напрямок в Україні найбільші боєздатні сили. Біля кордону вона вже накопичила п'ятдесят тисяч військових, про це заявив напередодні президент України Зеленський. Але не менш складна ситуація і на Донбасі, де росіяни теж накопичують війська. І зараз у нас в студії Ростислав Ящишин, начальник відділення комунікації шістдесят третьої бригади, старший лейтенант. Ростиславе, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ростислав перебуває у відпустці, де має можливість провести свій час із своєї родини, але попри це знайшов час і для ефіру польському, польського радіо для України. Ну, власне, не можемо не спитати, як Донбас, так? Я правильно розумію, ваша бригада веде оборону там. Не знаю, що можна відкривати, що не можна, які населені пункти, зокрема, але які ваші спостереження, що там зараз відбувається?
Ми можемо говорити про те, що наша бригада закриває Лиманський напрямок. Він доволі великий, тому нам, скажімо, ми маємо сусід, сусідство ще з кількома бригадами, які також по лівому, по правому флангу також підтримують оборону. <clears throat> Відповідно, якщо так говорити глобально, то один в полі не воїн, і, звичайно, що без підтримки інших бригад, і так само, як ми підтримуємо своїх побратимів, зробити щось в плані оборони дуже складно. Саме тому говоримо про доволі непогану кооперацію зусиль і намірів між всіма бригадами, які присутні на Лиманському напрямку. І тому, якщо подивимося по карті, то побачимо, що так, просування невелике ворога є, але воно, ну, скажімо, не критичне. Так? Вони, скажімо так, російська пропаганда дуже активно зараз пушить найрізноманітніші меседжі про те, що вони захоплюють там одне село за другим, але насправді це дійсності не відповідає. От буквально недавно у нас була ситуація, коли по російських пабліках розійшлася новина про те, що село Торське, воно насправді дуже важливе, і воно, власне, під нашою зоною відповідальності, що воно захоплене вже, ну, як вони кажуть, освобождено, так, російськими військами, і демонструють вони справді, що там кілька російських військових бігають з прапорами, начебто вони тим самим демонструють, що все вже село захоплене, але що відбувається насправді?
Е, так чи інакше, попри велику кількість штурмів, які ми відбиваємо, кільком військовослужбовцям російської армії вдається якось прослизнути туди. За допомогою дронів їм скидають російські прапори, для того, щоб вони просто ними помахали, для того, щоб відзвітуватися перед вищим командуванням про те, що начебто щось було захоплено. Особливо це відбувалося до дев'ятого травня. Але все це швидко дуже закінчується, тому що ми <laughs> також це бачимо. Відповідно, заходить наша група зачистки, дуже швидко все це ліквідовує, все, що там бігає, або бере в полон. І, відповідно, про ніяке захоплення Торського чи, чи інших сіл в сфері відповідальності саме шістдесят третьої бригади ми говорити не можемо. А загалом ситуація на Лиманському напрямку, вона справді дуже-дуже важка, тому що ворог має практично необмежений людський ресурс, який він абсолютно не береже. Тобто контингент цього ресурсу – це переважно або вже діючі злочинці, або от-от злочинцями стануть, тому що їх такими визнає суд. Тобто переважно це п'яниці, злодюжки, от різний такий криміналітет. І в них просто є вибір. Або ви підписуєте контракт і йдете на війну, або вас садять в тюрму. Ну і ще говорять, от рік прослужите і все, з вас все списують. Плюс ще й вам гроші заплатять, то доволі немалі.
Угу.
І звичайно, що вони вибирають саме цей варіант, але потім дуже швидко про це жаліють, тому що ми е, маємо можливість спілкуватися, скажімо так, з великою кількістю полонених. Е, вони ясно, що в такій вже ситуації вони всі вже жаліють, шкодують, кажуть, що ніколи того не хотіли, ні в кого не стріляли. Ну, понятно, зрозуміло, так?
Угу.
Тобто вони намагаються врятувати своє життя, але по великому рахунку, якщо вони потрапили в полон, то їхньому життю вже нічого не загрожує, тому що вони в полоні. Ми не робимо так, як робить російська армія, коли просто розстрілює беззбройних військовослужбовців. От, тому, тому ситуація виглядає так. Але не така, як було минулого року, тому що минулого року наша бригада відбила понад триста штурмів на нашому напрямку. Більшість з них були механізовані, тобто з використанням величезної кількості важкої техніки.
А зараз вони менше її використовують?
А зараз вони її взагалі не використовують, тому що е, просто цілий рік ми, за цілий рік ми знищили колосальну кількість цієї техніки, яка зараз гниє в полях Лиманщини.
Оу.
Ми розбивали колони по десять танків, тобто знищували все, що можна знищувати за допомогою наших дронів артилерії.
Угу.
Це наша основна ударна сила. У нас було все повністю заміновано за допомогою дистанційного мінування. Ми, скажімо так, розбивали штурми ще задовго до їхнього початку, тобто ми знали про те, що штурми плануються, ми знали, де знаходиться розташування російської техніки в капонірах, і за допомогою великих важких дронів, які росіяни називають «Баба-Яга», це зазвичай немезіси, просто вночі вилітали ті дрони і бомбили зверху техніку, таким чином просто ліквідовували сам штурм до його початку.
Угу. Пане Ростиславе, а ще про те, що змінилося, бо ну, навіть напередодні президент України каже про там концентрацію військ перед Сумським кордоном, потім він каже, що там ворог точно буде якимось всіма способами перетинати Дніпропетровський кордон з Дніпропетровською областю. Але про Донбас, я пам'ятаю, що це ж прям було пер, ледь не першим пунктом так званої С В О у Путіна захопити Луганщину та Донеччину. Щось змінилось от саме за останній час в їхній поведінці?
По великому рахунку нічого не змінилося, тобто вони так само, як хотіли захопити Лиман, так і зараз хочуть. Ну, не тільки Лиман, також Слов'янськ і Краматорськ, для них це є пріоритетні цілі, це ні для кого не секрет, але інше питання, як це зробити. Тобто і Покровськ також, туди ж також дописуємо. Ми вже поговорили про те, що за допомогою техніки в них нічого не вийшло зробити, тому що ну, у нас просто дуже чудово працюють наші дрони, пілоти батальйону безпілотних систем. Використовуємо найрізноманітніші дрони. Це і звичайні еф пі ві-дрони, і еф пі ві-дрони на оптоволокні, і, як я вже казав, нічні великі бомбери.
Угу.
Плюс так само в нас кожен батальйон, навіть піхотний, має свої відділення безпілотних систем. Тобто ми можемо, якщо так глобально говорити, то я скажу, що зараз йде війна інтелекту. От порівняно з попередніми війнами, так, коли там піхота на піхоту йшла, так, і вони там стріляли один одного, зараз таких відкритих боїв обмаль практично, тому що ніхто не використовує великі групи.
Угу.
Як тільки виходить десь велика група, зараз все абсолютно воно моніториться з повітря, і ця група відразу моментально розбивається або мінометами, або артилерією. Тобто варіантів, як її знищити, багато. Відповідно, говоримо про те, що йдуть малі групи. Малі групи намагаються пройти десять-п'ятнадцять метрів і закріпитися. Ще б і знов закріпитися, дочекатися в якійсь землянці, коли буде, надійде ще одна група. І, відповідно, отака от зараз тактика. І такими маленькими групочками по чуть-чуть, по чуть-чуть вони намагаються постійно, по-перше, тримати нас, скажімо так, в тонусі, а по-друге, робити якісь галочки для своїх командирів і показувати тим самим, що вони щось та й захопили. Хоча за цілий рік ми порахували, що вони не захопили на нашому напрямку, саме в сфері відповідальності нашої бригади, не захопили сто квадратних метрів піска.
А от продовження теми війни інтелекту чи війни дронів, як зараз кажуть, в моїй соціальних мережах моїх дуже багато друзів, які, власне, і на фронті, і вони пишуть про те, що Зверніть увагу, там в Києві, що е, якщо раніше за нами, за українцями, е, була перевага саме інтелекту в дронах, зокрема, е, то зараз росіяни підтягуються все більше, і не тільки кількістю, а і задачами для своїх дронів. Е, зверніть увагу, я не закликаю вас коментувати цю історію, це е, політична і для влади задача. А я хочу спитати, от ви відчуваєте це посилення інтелектуальних спроможностей росіян, власне, у небі за допомогою дронів?
Дякую за запитання. Це дуже правильне, насправді, запитання дуже актуальне. Дивіться, в нас ситуація така. Над нами постійно кружляють ворожі крила. Що таке крило? Крило – це великий розвідувальний дрон, маленький літачок, грубо кажучи. Так, це крило. Це може бути Орлан, це може бути Мерлін, це може бути Альбатрос, тобто оці два зала, Суперкам, тобто їх насправді дуже багато різновидів, але зараз, наприклад, такі крила, як Мерлін або Альбатрос, вони насить, скажімо так, оснащуються, я так грубо скажу, штучним інтелектом, розпізнаваннями цілі. Але, ви розумієте, тобто, якщо є дія, має бути протидія. Тобто наші зенітники в цьому випадку, які також оволоділи мистецтвом керування еф пі ві-дронами, вони так само дуже успішно збивають оці всі дорогущі крила. Ну, щоб ви зрозуміли, один комплекс Мерліна коштує в районі трьохсот тисяч доларів. Ми таких Мерлінів збили вже п'ять.
Угу.
Чесно кажучи, це, якщо я не помиляюся, це найбільша кількість Мерлінів збита одною бригадою в зе ес у. Я не, не сумніваюся, що хтось збив більше двох. Тобто випадки по одному є, ми збили вже п'ять. Тобто вони тим самим показують, наскільки пріоритетний для них є лиманський напрямок, що вони продовжують посилати туди саме оці Мерліни. І так само, от я вже говорив, Альбатрос – це ще один надзвичайно рідкісний, можна сказати, навіть експериментальний великий дрон. Нам його також вдалося знищити, а такі от, як зали і суперками, їх безліч, і ну, ми їх навіть вже не рахуємо, але так само знищуємо. Тобто один еф пі ві-дрон коштує, умовно кажучи, п'ятсот доларів, і він знищує е, крило за триста тисяч доларів. Тобто відчуйте різницю. От, е, і це говорить так, це от оцей той самий інтелект. Щось вони, щось ми. Ми щось придумуємо, вони відповідають. Вони щось придумують, ми відповідаємо. Так само це постійна боротьба дронів з ребами, так? РЕБ, радіоелектронна боротьба проти дронів. Хто виграє? Ніхто не знає відповіді. Тобто є якісь, придумали якийсь, умовно кажучи, новий дрон на якійсь, на новій частоті літає, відповідно, РЕБ відразу реагує на це. Або РЕБ е, вигадав якісь нові засоби для глушіння сигналу чи перехоплення картинки, відповідно, дрони вже по-іншому починають працювати. І оце, от я говорю, що війна інтелекту, вона постійно вдосконалюється, і люди вдосконалюються, постійно щось намагаються вигадати нове, щоб скажімо, показати свою перевагу. Тут не йдеться про захоплення чи відвоювання якихось територій. Тут йдеться саме про, е, про війну з позиції сили. Отак.
Цікаво, цікаво, бо з одного боку ми бачимо розкази, розповіді про те, що росіяни почали штурми там на мотоциклах, наприклад, з інш... на якихось старих автівках на кшталт «Жигулей», багі, але з іншого боку вони використовують інтелектуальні системи.
Багі, так.
І з третього боку ви кажете про те, що ну там дійсно не, з вашого дозволу, не перший сорт люди зібралися.
Так, ви все правильно говорите, але ми все одно маємо їх розрізняти. Тобто піхота – це, це, вибачте, це не ліквід.
Угу. Угу.
Це, це люди, які не платять податків. Вони тій державі вони не потрібні, по великому рахунку. Це, це п'яниці, це злодюжки, вони не приносять ніякої користі державі. Вони тільки беруть від неї, але нічого не дають. Відповідно, їх не шкода там залишити. Навіть забравши один дрон, нехай буде, нехай один набій, нехай буде, окей.
Угу.
Ми щось втратимо, а ця країна не втратить нічого. Натомість, коли ми говоримо про якусь техніку, особливо та, що літає, отут же вступає, вступає силоповний інтелект. А для піхоти інтелект не потрібний, там взагалі доходить до смішного, просто їм дають такі плащі пальто е, антидронові. Причому, ну, вони так думають, що вони антидронові. І от вони вночі йдуть, наш дрон вилітає, і на, просто наш дрон бачить, що той плащ-пальто світиться. Це як приманка додаткова, розумієте? Тобто про який тут інтелект можна говорити? Взагалі ні про який. А в небі, так, це вже серйозно.
Залишається пару хвилин. Хотіла спитати у вас тло, це, звісно, переговори. Це переговори між Росією і Україною про закінчення війни. Але ми бачимо посилення ударів по тилових містах України. А ось ви відчуваєте ось ці переговори в лапках, власне, на фронті? Посилює, зменшує, дає більший тиск на тил. От які ваші відчуття по цих переговорах от на фронті?
Знаєте, в нас свої переговори, безпосередні. Ми досить часто, наша розвідка досить часто перехоплює перемовини між російськими військовослужбовцями, там просто унікальні речі можна почути, але буває, що вони і напряму до нас звертаються. Тобто вони знають, що ми їх слухаємо, ну і вони неодноразово зверталися, особливо після того, як ми просто порозбивали їхні колони, ну і вони там, ей, хахли, далі там пропущу три речення, тому що там все російським наречіям, і далі здавайтесь, ми, ми вас там все одно там всіх розіб'ємо.
Що кажуть?
І то видно, що такий вже п'янющий говорить, що вже просто сил немає. От вже про, ну, Всі танки вже втратили, нема вже техніки.
Mm.
І от він далі ото однесе ту єресь свою, знаєте. От, ну, та ми посміялися, та й все з того. Ну, що, нам своє робити. Розумієте, ми, ми не чекаємо, що на якихось переговорах хтось класне пальцями, щось підпише і війна відразу закінчиться. Ми вже, я вже навіть не знаю, я вже навіть не рахую, скільки ми років там стоїмо. Тому, відповідно, наше діло <laughs> воювати, а те, що відбувається на переговорах, ну, нехай відбувається. Всі ми сподіваємося, що воно якомога швидше закінчиться, але це тільки сподівання. Насправді ми розуміємо, що найближчим часом ще нічого не станеться.
Пане Ростиславе, величезна подяка від цього колективу е, Польського радіо для України і вам особисто, і вашій бригаді за те, що тримаєте фронт, за те, що тримаєте Україну, власне. А я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що у нас в студії був Ростислав Ящишин, начальник відділення комунікацій шістдесят третьої бригади, старший лейтенант. Дуже дякую.
Дякую.